Як Росія заселяє окуповані території лояльним до себе населенням?
Окупанти надають житло всім, хто приїжджають,
Забирати вже існуючі будинки і квартири, красти їх у законних власників.
Чим загрожує Україні переселення росіян до захоплених регіонів Півдня?
Певні прапорці в стратегічній грі, типу, ми захопили, ми поселили, все це наше.
Чи можливо покарати Росію за політику заміщення населення окупованих територій?
Люди, які винні в цьому, можуть отримати до довічного позбавлення волі.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін планує і надалі заселяти окуповані території лояльним населенням з цієї країни. Про це у вересні написав Центр національного спротиву. У підпіллі послалися на указ російського президента про додаткові соціальні гарантії росіянам, які переїдуть працювати в окупацію. Згідно з документом, виплати обіцяють насамперед тим фахівцям, котрі привезуть із собою сім'ю. 5 мільйонів рублів обіцяють заплатити сім'ям у випадку загибелі відряджених. 3 мільйони рублів виплачуються потерпілим у разі поранення, травми чи контузії під час відрядження. У Центрі національного спротиву зазначили, що найбільш затребуваними для окупаційних адміністрацій є працівники, які можуть облаштовувати фортифікаційні рубежі, позиції та перевозити вантажі, а також будівельники для так званого відновлення об'єктів інфраструктури. Раніше підпілля також повідомляло про те, що Росія досі не може повноцінно запустити в роботу низку окупаційних структур. Причиною є дефіцит місцевих жителів, які погодилися піти на співпрацю. Через окупацію більшість населення залишило окуповані території Херсонської і Запорізької областей, а велика частина відмовляється працювати з окупантами. В результаті на службу беруть низькофахових спеціалістів, яким роздають вищі посади в обмін на лояльність. Проте навіть у такому випадку необхідної кількості працівників немає. Окупаційна адміністрація захопленої частини Херсонщини у травні повідомляла, що у цьому регіоні актуальна проблема зайнятості та кадрового дефіциту. Місцевим жителям обіцяли надавати підтримку у пошуку роботи та освоєнні нових професій. Тоді в окупаційній адміністрації зазначили, що зареєстровано менше тисячі безробітних, а вакансій було 1500. Депутат Генічеської міської ради Херсонської області Юліан Лучко розповів новинам Приазов'я, що до цього міста жителі Росії приїжджають найактивніше, їм забезпечують хороші умови перебування.
особливо в Генічеську. Генічеськ це як адміністративний центр окупаційної влади Херсонської області, тому там таке явище більш за все спостерігається.
Ну, перш за все, хочу зазначити, що окупанти надають житло всім, хто приїжджають, і надають житло вже в більш, це вже поставлено на таку ланку, було що опубліковано переліки майна, яке підлягає націоналізації, власники яких виїхали і не заявили, да, про свою власність і не переоформили за російським законодавством. Вони його поки не дарують, наскільки я розумію, а видають на тимчасове користування тим спеціалістам, котрі приїжджають працювати на тимчасово окуповану територію. Також знаю з елементами заохочення, що спеціалістам, які приїжджають працювати з Російської Федерації, платяться більше зарплати, там у них є повишаючі коефіцієнти, їм платяться більше зарплати, більше зарплати, чим виплачувались на їх звідти, звідкіля вони приїхали.
Також росіян, які переїжджають працювати на окуповані території, зазвичай підвищують на посадах, каже депутат. Втім, кадровий дефіцит у регіоні все одно є.
В переважній більшості всі спеціалісти це з якоїсь російської глибинки, з депресійних регіонів, з великих центрів, да, до окупованих територій ніхто працювати не приїжджає. Ну і з такими умовами охочих працювати там небагато. Да, ми бачимо, що у окупантів з цим питанням постійні складнощі, і тому більше робота організується вахтовим методом, що людей пересилають в відрядження, вони тут відпрацювали якийсь період і повертаються в зворотній бік.
Нестача працівників на окупованій частині Херсонщини спостерігається майже в усіх сферах, додав Юліан Лучко. За його словами, росіяни, які приїжджають туди працювати, не залишаються жити в окупації, зокрема й тому, що відчувають неприязне ставлення до себе з боку місцевих жителів.
У них то дуже гостра проблема з лікарями, ну а також працівники адміністрацій, військових їх адміністрацій та також фахівці з інфраструктурних проєктів, які там забезпечують логістику та інше. Вчителі, з вчителями взагалі, ну, да, питання в них стоїть дуже складно. Про виробництво, ну, ніякого виробництва зараз там не відбувається.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Окупаційна адміністрація Запорізької області у серпні цього року повідомила, що кількість вакансій у регіоні перевищує кількість безробітних у 8 разів. Там відкрили 15 відділень служби зайнятості. Також у цьому регіоні виник дефіцит службовців окупаційних структур. Доцент кафедри філософії та соціології Маріупольського державного університету Олександр Зубченко, який досліджує події у Запорізькій області, розповів, що Росія проводить політику заселення окупованих територій, зокрема й тому, що не довіряє місцевим жителям, які пішли на співпрацю.
Це управлінські кадри вищої і середньої ланки. Адже, з одного боку, нема довіри до того клану Балицьких місцевого, який з перших днів встановлення окупації зайняв всі привабливі, в тому числі фінансово-економічні ніші, поставивши на них своїх людей. Є бажання контролювати вигідні фінансові потоки. До цього бажання періодично втручаються місцеві польові командири, представники різних російських спецслужб. По-друге, власне, те, про що йдеться указ, це комплектація ланки службовців, які мають стати безпосередньо ось такими м'язами окупаційного режиму. Йдеться насамперед про осіб, які заміщають середні управлінські посади в органах влади, фінансистів, вчителів, пропагандистів, адже місцевих кадрів на все хронічно не вистачає. Більшість українських вчителів відмовилися працювати за російськими освітніми стандартами. Також сьогодні вони мають великий дефіцит лікарських кадрів, зокрема для своїх військових госпіталів, адже майже вся медицина на тимчасово окупованій території мобілізована, і цивільним туди попасти майже, майже, майже нереально.
Жителі Росії переїжджають переважно до населених пунктів, які розташовані подалі від лінії фронту і ближче до Азовського моря, каже дослідник.
Мотивують вони людей по-різному, адже в основному це переселенці із віддалених, дуже бідних регіонів Росії, де ті кошти, які обіцяють за роботу на тут України, здаються манною небесною. На жаль, є глибокий тил, є Мелітополь, є Азовське узбережжя, куди українські удари дістаються не так часто, як, скажімо, по Енергодару, Токмаку або Пологах, і тому вони там почуваються більш впевнено. Ну і плюс чинники того, що це південь, що це море, що це фактично безкоштовно вкрадено у місцевих жителів житло, дійсно багато кого це сюди приваблює. І також на сьогодні, ну, по Запорізькій області це видно меншою мірою, по Маріуполю більшою мірою, це масове заселення робітників, будівельників, Велика частина серед них вихідці із Середньої Азії, сибірських, азійських регіонів Росії. В Запорізькій області їх поки що менше, тому що в нас житловий фонд зазнав менше руйнування, вони в нас віддадуть перевагу тому, щоб забирати вже існуючі будинки і квартири, красти їх у законних власників.
Якщо деокупація територій півдня не відбудеться найближчим часом, то згодом заселення росіян може становити проблему для України, зауважив Олександр Зубченко. Росія проводить таку політику з довгостроковою метою.
Якщо збережеться російська окупація тут, то це буде надійна основа цього режиму на противагу нелояльному, як вважають росіяни, українському населенню, яке тут лишаються. З іншого боку, якщо ці території буде звільнено українську армію, то вигнати всіх цих людей буде проблематично. І виникне багато питань щодо подальшої долі цих людей, щодо обсягу громадянських прав, які варто буде їм залишити. І це потенційна п'ята колона для підриву української державності, для диверсійно-агентурної роботи. А можливо, якщо протягом певного часу вони отримують якісь громадянські права, зокрема права виборчі, це дійсно основа підтримки проросійських сил, як вони сподіваються в Україні на майбутнє. Тобто це політика, вона має і тактичні, і стратегічні моменти.
Молодша аналітикиня громадянської мережі «Опора» Катерина Міхалевська зазначила, що програми переселення на окуповані території діють ще з 2022 року, а в Росії така практика існує вже давно.
Це програми, вони називаються «Земський учитель», «Земський доктор», вони направлені на те, щоб спеціалісти їхали в віддалені якісь регіони саме Росії, наприклад, там в Сибір, де погані погодні умови, де доволі важко жити. Але згодом росіяни, вони вирішили розповсюджити цю практику і на окуповані українські території. Звісно, з 2014 року так само Росія робила і з Кримом. Питання в тому, що Росія постійно потребує кадрів. В Донецькій області, наприклад, найбільш потрібною професією є будівельник, але будівельників все ж таки привозять працювати, так би мовити, вахтовим методом на певні періоди, їх не закликають повноцінно якби переселятись. А от саме адміністративних працівників, лікарів, суддів, працівників правоохоронних органів, їх якраз таки закликають переселятись із родинами, і для цього створюються і житлові фонди, наприклад, програма націоналізації, як Росія це каже, фактичної конфіскації майна на тимчасово окупованих територіях. Все це комплексно направлено на те, щоб росіяни більше заохотити росіян переїжджати на ТОТ.
Росія переселяє своїх громадян на окуповані території для демонстрації своєму населенню і всьому світу, що ці регіони начебто успішно інтегруються.
Росія всіляко намагається створити образ, що життя на окупованих територіях абсолютно нормальне, так само, як і, так би мовити, в усій Росії, все стабільно. А для демонстрації таких ідеологічних і пропагандистських меседжів, які направлені як на самих росіян, так і на безліч нейтральних чи союзницьких для Росії країн, для цього і використовується залучення великої кількості переселенців росіян, щоб продемонструвати, що це якби повністю російська територія, Росія контролює, і вона намагається забезпечити всі сфери громадського життя, там і освіти, і медичної сфери, і надання якихось адміністративних послуг. Тому Росія роздивляється це в комплексі.
Зрештою, російська влада прагне, щоб Україна відмовилася від окупованих територій, додала аналітикиня.
Як аргумент, Росія на міжнародній арені планує і вже використовує меседж про те, що бачите, як багато людей з російським громадянством там живе. І якщо ми там дивимося навіть на прикладі Криму, де ми бачимо вже протягом 10 років це відбувається, ми бачимо, що це не тільки українці, які взяли російське громадянство, а це і велика кількість фактично російських колоністів, які переїхали, які тим чи іншим законним чи незаконним способом отримали майно, житло на території півострова, і так само продовжують заселяти його. Тобто це просто стратегія заселення, щоб аргументувати, так би мовити, свої права на цю територію. Тому що Росія, як певні прапорці в стратегічній грі, типу ми захопили, ми поселили, все це наше. А Росія не хоче апелювати до правил та міжнародних норм, та міжнародного права, вони апелюють до права сили і до права, хто має фактично людей на територію.
Експерт Центру громадянських свобод, політемігрант із Росії Михайло Сава зазначив, стимулювання переселення людей, яке чинить Росія на окупованих територіях, є воєнним злочином.
Народозаміщення – це дуже стара методика окупантів. Її використовували будь-які давні імперії для того, щоб забезпечити покіру з боку населення.
І, безумовно, за це потрібно карати. Для того, щоб за це покарати сучасний російський режим, потрібно, щоб ось це стало фокусом уваги української держави. Римський статут Міжнародного кримінального суду містить такий склад злочину, як не тільки примусова депортація, а так само і переміщення населення. Тобто в випадках, коли держава стимулює переміщення свого населення на окуповані території, це є не тільки порушенням міжнародного гуманітарного права, тобто 4-ї Женевської конвенції, це є грубим порушенням, тобто воєнним злочином, тому що воно зафіксовано в Римському статуті.
Причетних до такого злочину можуть судити у Міжнародному кримінальному суді, каже експерт. Для цього потрібно буде довести, що заміщення населення на окупованих територіях – це цілеспрямована державна політика Росії.
Конкретні люди, які винні в цьому, можуть отримати до довічного позбавлення волі. Це максимальна санкція Міжнародного кримінального суду. Наскільки мені відомо, таких справ в МКС немає. Подання справ в МКС взагалі процес важкий. Тобто він потребує ефективної роботи державної машини і він потребує певних ресурсів. Зараз, за моєю оцінкою, у України як держави таких ресурсів не вистачає. Тому оптимальним варіантом є подання такого позову в Міжнародний кримінальний суд від інших країн. Це можливо.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.